Мої дорогі друзі, хочу вам презентувати автомобіль, який щойно заїхав на майданчик. Як по мені, це шикарний варіант кросовера за свої гроші. 16,5 тисяч доларів. Це прекрасна ціна. 3.6 газ бензин, повний привод, серебристий колір. В свій час приїхав з Америки, трохи був підігнутий капот. Заводський ксенон, ксенон в туманках, омивачі фар. Автомобіль мав пошкодження по капоту, трошечки зігнутий був, так? Бронеплівка наклеєна на краю капота, на краю передніх крил, фари і бампер в бронеплівці. Дуже красиві легкосплавні диски в автомобілі. Це у нас розмір 19. Здоровезні, красиві легкосплавні диски. Гума, правда, стоїть зараз літня, вона вже доживає свій вік, але автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гарної гуми і також на легкосплавних дисках. Автомобіль на пружинах, для декого це плюс, для декого це мінус, але в обслуговуванні хочу сказати, що це великий плюс. Шестициліндровий, потужний, надійний, класний мотор, автомат восьмиступеневий. Є пам'ять сидінь, є електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний чорна шкіра салон, панорамна стеля, люк окремо відчиняється, шкіряне мультикермо, резинові килимочки, датчик світла, дощу, круїз-контроль, 204 тисячі кілометрів пробіга, великий сенсорно-мультимедійний екран, дисплей, асистенти всякі різні, два ключі в автомобілі, два ключі, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, дуже красиві вставочки з дерева, плюс роздільний у нас і підлокітники, і такий бардачок там такий є. Дуже багато місця для пасажирів. Маємо електропривід кришки багажника, є можливість відкрити багажник з кнопочки, яка розташована на дверній карті. Запаска, домкрат ключі все на місці, і навіть спеціально для докатки чи запаски шилася такий чехол шився. Плюс шторочка є, плюс відкриваємо і можемо відкидати кнопочками задні сідушечки. Тут у нас газовий балон встановлений. Реального розходу палива, друзі, 15 літрів по місту, десь 12 літрів по трасі. Але це реального розходу палива. Все закривається, все супер. Висока машина, комфортна машина. Сідушечки в повному поряді, дефектори в повному поряді, салон прекрасний. І саме цікаве, що машинка повністю обслужена. 6 нових свічок запалювання, газові фільтра замінені, фільтр в моторі, фільтр в коробці, мастило в моторі, мастило в коробці, мастило в диференціалах. Коротше, машинка повністю обслужена і чекає на свого нового власника. Ціна, як по мені, взагалі прекрасна. За такий комфортний автомобіль 16,5 тисяч доларів, друзі. Просто ось він красень, ось він просто стоїть і чекає на вас, друзі. Два ключі, два комплекти колес. Прекрасний стан, шикарна комплектація. Чекаємо.